Ми їдемо на море. Ха! Я на морі. Може мені подзвонити зараз і спитає, чи ти де? А я такий, а я на морі. І вони такі, та що ти жартуєш? А я такий, ні-ні, я на морі. Серий.
Де мати, я не поняв. Що за гра безплатна?
Як? Не побачили камеру, знаєш?
Хлопці, я вже хвилину не матюкайтеся.
Якийсь рекорд, рекорд якогось. О, пішло.
О! Це гра. Друга справа.
It's alright, yeah, it's okay. Keep saying my name, you won't put me to shame. Say what you say, but you got nothing on me. You can play this game, but I ain't going away. You can keep on talking, but homie, I am not stopping. You wanna give me your problems, I ain't gonna be the one to solve them. Just because you're jobless don't mean I gotta be your target. I keep the whole crowd popping while you're gonna be forgotten. We have nothing in common. You're falling out the bottom. This is life, not stardom. You better be.
Риба.
Риба! Пливи. Пливи. Я думаю, вона виживе. О, як поплила. О, і чайки тут. А ну, зачують цю рибу чи ні? <clears throat> До речі, якщо ви підписані на мій Instagram або ВКонтакті сторінку, то ви цей запис могли побачити швидше. Якщо ні, ну то підписуйтесь, щоб не пропустити ще якихось фотографій таких цікавих. Чувака струя така довга, що капець. Скоро зроблять і пам'ятник пісюнам, як в цьому, як в Києві. Поки що тільки графіті.
Бля, это ж селфи-палка. Да-да-да. Первый раз держу в руках селфи-палку, бля. Прикольно, видео получится. А пускай она так снимает. Пис.
Добрий ранок. Зараз сьома тридцять. Ми вчора сиділи до першої тридцять. І зараз йдемо знову на футбол зранку. То швиденько снідаємо на, <laughs> на восьму тридцять.
На восьму тридцять.
І зараз, ой, тридцять голів.
І заб'ємо тридцять.
Ні, ну, голів десять маємо забити. І зараз йдемо зранку знову на футбол. Я думаю, я там вже знімати не буду, оскільки вчора знімав. А тут, оскільки Юра каже, футбол не буде такий, як вчора, буде якийсь полегше. То потім вже після футболу буде. Все, папа хатка. <clears throat> Я вже зібраний. Йдемо зараз на автобус, маршрутку. І потім сідаємо, їдемо в центр. По центру ще погуляємо, покажу центр. І все. В Варшаву. А потім їду в Ченстохову, гуртожиток, буду спати і трохи ще від... їду від дороги. Ну і все, на навчання вже. І через три тижні буде знов дуже, дуже цікава подорож починатися, але вона буде ще й довгою. Йдемо в центр. Ми в центрі! Ззаду мене статуя свободи. Як в Америці, тільки без факела. Як ця вулиця називається?
Яка саме?
Ну, оця.
А що ми зараз?
Угу.
Брівібас.
Ну, ви почули, я думаю.
Свободи. Вулиця Свободи.
Ух ти.
А я йому гроші не дам.
Прем'єр-ліга.
Давай, Елвіс, зажигай. Без настрою сьогодні. Футбольчик. Знаєте, <clears throat> таке статись не могло ні з ким. Тільки зі мною. Я ж думав, що це дали, щоб налити собі бульйон. Ну і видушив. Потім виявилось, що це салфетки. Але менше з тим. Смачно. Добрий ранок. Зараз п'ята ранку. Я приїхав на Варшаву центральну. Поїзд у мене в сьомій. То треба ще буде дві години знайти якийсь Макдональдс, посидіти. Хоча я сумніваюся, що він буде. То доведеться просто посидіти десь. Йдемо шукати. Але вітер сильний. От і закінчилась ще одна подорож. Надіюсь, вам сподобалось. Лайки кладемо. Не жаліємо.
І розказуємо друзям. Е, також підписуємося на канал і додаємося в групу ВКонтакті, ссылочка там знизу. Е, бо там виходять різні фотографії під час зйомок. А влоги, звичайно, виходять трохи пізніше, бо їх треба монтувати і так далі. І чекаємо на нові влоги, бо я думаю, що будуть нові знайомства, нові цікаві історії. Ну і, звичайно, подорожі, куди без них. А я йду підсипатися. Па.
Бля, это ж селфи-палка. Да-да-да. Первый раз держу в руках селфи-палку, бля. Прикольно, видео получится. А пускай она так снимает. Пис.